Всім привітки, пані та панове, з вами Друже Shoker, і ви у мене на YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про команди, котрі вже вилетіли з I E M Krakow, а також розберемося, хто все ж таки зможе підняти перший кубок в Кракові. Ну і бери собі щось смачненьке, наливай чайочок, поїсти. Ну а ми полетіли.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто BetKing, Б Б BetKing. Ага. Як би не пішла ця гра, ти знаєш, що король це ти є. BetKing, Б Б BetKing, ага. BetKing.
Почнемо ми спілкуватися, звісно, з команд, котрі вилетіли, і MongolZ у нас відкривають наші чарти. А, з новачком Кобразера вони приїхали і, чесно кажучи, зіграли, як і очікувалось. Хоча проти команди Фурія у них були досить гарні шанси зачепитися і перемогти їх два нуль, але не пішло. І, якщо чесно, навіть проблема глобально не дуже в новачки, в новачку. Так, він там якихось захмарних е, цифр не набивав, але, наприклад, в матчі проти джі ту Мзіньо провалився, нуль п'ять рейтингу. Для нього це взагалі не дуже притаманна історія. Проти Фурії Техно та Бліц випали. Тобто, в цілому, е, Кобразер не дуже прям зіпсував картину, але зрозуміло зараз, що MongolZ не буде тією командою, котра а, буде претендувати на титули. Дай Боже, в кінці року вони взагалі почнуть виходити в плей-офф. І то далеко не факт. А, командочка Pvision дуже неочікувано перемогла на Blast Bounty, пройшла перший stage доволі впевнено, але не впорались з керуванням, програвши Astralis е, та Na'Vi. Скоріше були якісь завищені очікування у Pvision, ну плюс Na'Vi, е, у них явно був час підготуватися до цього суперника, хоч самі народжені перемагати не дуже зіграли. Я все ще думаю, що Pvision будуть доволі міцною такою tier півтора командою протягом цього сезону, і, можливо, навіть місцями будуть е, псувати життя фаворитам, але треба більше стабільності набрати. бі сі Game, я чув, що, до речі, вони вже закріпили а, ві ар ес за своїм кором, за своєю командою, а там Перфекто якраз освободився, освободили його Virtus.pro. А, от, тому, напевно, очікуємо ще одного росіянчика в команді з Сімплом. А так, що можна підсумувати, перший stage пройшли окей, а, і проти Vitality FaZe Clan програли. Якщо з Vitality можна зрозуміти цю поразку, проти FaZe Clan а, важко мені її зрозуміти, але в цілому, в цілому, Величайший зіграв, а, ну, як зазвичай, типу, а ця команда якось не туди і не сюди. Energy з приходом O C, насправді мені дуже подобається. Так, вони нічого особливого не виграли. Проти MOUZ відльот нуль два, проти Falcons віджали одну мапу. Але як віджали? десять два, там майже догралися до овертаймів, можливо, навіть Falcons могли, могли виграти. Але взагалом я би хотів відмітити O C.
<clears throat> В матчі якраз таки проти Falcons він дуже сильно тягнув і загалом а, він повернувся сильніше. Якщо згадати його за каденції Liquid, то ну, прям, ну, дуже погано там все було. А тут, ну, нормально бахає. Я думаю, що склад буде там триматися десь на рівні tier два, але нічого специфічного явно не буде. А ось команда FUT мене дуже приємно здивувала. По-перше, перший stage пройшли, проїхалися по деяким командочкам, проїхалися по Фурії. Проти джі ту Astralis не вистачило, там місцями міг Семетрі випадати, але в загальному враження у мене від цієї команди дуже позитивні, тому що у них playstyle якийсь самобутній. Він у них агресивний місцями, дуже агресивний, але при цьому вони це, всю цю агресію роблять в потрібний таймінг, без якихось зайвих речей. Я думаю, їм би набратися трошечки стабільності, можливо, менше нервувати у відповідальних матчах, тому що Куліо якраз таки ще відмічав цей момент, що вони намагалися а, пропрацювати цю історію. Ну, як бачимо, проти Astralis не вийшло, але дуже позитивні враження у мене фути залишили після свого виступу. Далі вони будуть грати на пі джі ел Клуж-Напока, там теж зібрані топові команди, тому сподіваюся, вони там зможуть показати свій е, гідний рівень. А ось команда Наві, е, ну, як би вам сказати, ну от, з початку року, дивіться, програш Монте, далі виграли Parivision, Spirit на другій мапі без шансів, проти Фурії на третій мапі без шансів програли. І, чесно кажучи, важко грати в контруху, коли у тебе стабільно два гравця можуть випадати. На цьому турнірі це був Алексі і місцями, місцями Wonderful. Суто по цифрах, якщо судити. В матчі проти Parivision там була трошки інакша історія. Ну, чуть трошечки інакша історія, розумієте, да? Тут стабільно просто Алексі і Wonderful випадає. Просто якщо Алексі, точніше, коли Алексі випадає, це не дуже страшно, а от коли Wonderful випадає, це дуже страшно. Без Авіка жити тобі важкувато. Тому сподіваюся, що навіть до пі джі ел Клуж-Напока трошечки прокинуться, бо, зокрема, Блейд казав, що дуже багато часу провели на буткемпі, на буткемпі хлопці, готувалися і начебто відчувають себе в гарній формі, але показати цю гарну форму не вдалося на I E M Krakow, ну, але будемо дивитися, що буде у нас далі. FaZe Clan. Фух, команда... Команда мейджорів, я би навіть зараз так сказав. Тому що просто подивіться, як вони на Будапешті зіграли, всіх трощили, в фіналі тільки Віталіті програли. Початок року програли Eyeballers, дещо схожа історія, як була у команди Наві. І абсолютно поганий беззубий виступ проти три ді Max. Перемогти бі сі Game, ну, а хто тих бі сі Game не перемагав, тільки лінивий. І теж безідейний відльот проти команди Маус. тринадцять п'ять, тринадцять шість, чесно кажучи, Фейзи просто повернулися на свій домажорний рівень, і що буде далі протягом сезону, не зрозуміло. Чи будуть заміни? Можливо. Кого зміняти? Ну, Можна Брокі, там, кого завгодно. Але я думаю, в команді інші є проблеми. Загалом виглядають вони дуже погано, але я думаю, що на мажор вони, як зазвичай, зберуться. Astralis дуже прикольна командочка з Фізі, крутий снайпер, набиває подекуди такі показники, котрі Девайс не міг набити. І Рю, насправді, теж якісний опорник. Так, в плей-офф не змогли пройти, але насправді грали матч за вихід проти команди Фурія. І, можливо, навіть е, могли <clears throat> і перемогти, якби трошечки, трошечки сил було більше. І могли б ми Astralis побачити у плей-оффі. Але я думаю, що Astralis буде такою міцною tier півтора, tier два командою, котра завжди буде вставляти палки в колеса топ-колективам, але перемагати, скоріш за все, навряд чи буде. Команда Falcons, ще пару мільйонів і точно заграємо. А проти Маус у них був дуже важкий матч, дві мапи на овертаймах програли, конкретно шістнадцять чотирнадцять, дев'ятнадцять сімнадцять. От. Але в загальному дуже важко місцями награти кіоски. Деякі мапи він може провалювати. Наприклад, проти Аврори перша нуль тридцять дев'ять. Міраж бахнув як треба. Далі Інферно, ну так. Середненький результат він видав, хоч вони Falcons і програли. Дуже дивно те, що Кіксан в інтерв'ю каже, ну от, типу, з кіоски ми не грали, за тиждень відвикли, тому ось такий поганий е, результат. Ну, можливо, воно так і буде, можливо, там на наступному турнірі, здається, у них теж піджел Клуж-Напока, так, а вони себе покажуть куди краще, але все ж таки, ну, є питання по цим інвестиціям. Так чи інакше, ми закінчили з розбором, з враженнями команд, котрі вилетіли. три ді Max ми не зачіпляли, бо це суто команда настрою. А ти, друже, пиши в коментарі, яка команда тебе з приємної точки зору здивувала, хто тебе здивував максимально негативно. Буду а, читати твої думки і буде приємно з вами подискутувати в коментарях. Ну а ми переходимо вже до плей-офф стадії. Ну що, тепер трошечки за плей-офф поговоримо. І почнемо, напевно, з першої пари. Фурія проти Аврора. Будуть грати вони в п'ятницю о шістнадцятій сорок п'ять. Ну і насправді, з першого погляду дивишся, ну, наче мало б все бути зрозуміло. Типу, у нас топ два команда за H L T V, топ одинадцять, новий гравець Soulfly в команді Аврори. Типу, мало бути погано. І насправді у Аврори так і було погано на початку року. Але на цьому турнірі якось Soulfly навіть розкрився, і турки якось себе почали показувати а, інакшим чином, перегравши Falcons, переграли Маус, все у них красиво. Так, там з Vitality у них прикол стався. Е, але зараз не про це. Е, Фурія. Дуже важкий початок проти Фут, і бачите, всі матчі закінчились два один, але проти Наві там закінчилось на третій мапі Easy, проти Mongols на третій мапі Easy, і проти Astralis на третій мапі, ну, Типу, теж було easy. А, але тут криється питання в маппулі, в мапвето. Що будуть обирати? Частіше всього Фурія протягом цього турніра у нас драфтили Міраж, і один раз, здається, вони пікали Інферно. І насправді Міраж <clears throat> проти Аврори це буде гарний пік. Ну, от, оскільки вони ж там програвали Falcons десять тринадцять, так, Пенів виграли, але програли там ще Pvision, прям без шансів. Міражик, е, типу, як був слабенький Аврори, так він і залишається. Так, місцями можуть пертися окремі гравці, але, ну, щоб виграти, треба пропертися. Тому я би сказав, що гарний пік для Фурії проти Аврори, скоріш буде якраз таки а, Міраж. Але от в свою чергу, що Аврора можуть пікнути? Overpass. Навряд чи, взагалі навіть не бачу його на Decider. Потенційно Dust два. Потенційно Dust два. Е, ви не дивіться, що тут у Фурії є перемога над командою Наві тринадцять шість. У них є поразка шість тринадцять проти Фут. І, чесно кажучи, Дастик, е, ну, місцями все одно приємно дивує у команди Фурії. Ну, от, але з іншого боку, у нас є ще Dust другий проти, у Аврори. З Маузами вони дуже плотно зіграли. Так, Pvision чотири тринадцять. Але я чисто сужу на фоні того, які є проблеми зараз у Фурії, і, можливо, для Аврори це буде гарний пік. А ще з іншого, я би міг виділити таку прикольну мапу, як Anubis. Е, мають дві перемоги Аврори на цій мапі, дуже впевнені, тринадцять сім проти Falcons, тринадцять п'ять на, на, проти Pvision, і вони якраз таки обирали цю мапу і дуже багато раундів набирали в захисті, як конкретно вісім. А ось Фурія, ну, має таку саму картину, тринадцять вісім, тринадцять десять, типу вони можуть грати на ній, але раніше для Аврори це була сигнатурна мапа, і я би сказав навіть, що і зараз, можливо, варто загемблити і пікнути цю мапу. Все ж таки ти в цій зустрічі аутсайдер, і, напевно, коли ти аутсайдер, треба суперничка дивувати, наприклад. Але тут таке питання, що обидві команди, скоріш за все, будуть а, ну, банити Ancient, зрозуміло, хоч і вчора Аврора зіграли проти Vitality. Е, і тому, тому Аврора може забанити якусь а, зручну мапу для Фурії. Ну, наприклад, забанять Міраж, і тут же питаннячко, що пікати Фурії. Dust два чи Нюк? Ну, Нюк, здається, теж гарна опція може бути. Ну, крута опція. Частіше всього, Фурія дуже гарно грає на цій мапі, просто подивіться, скільки перемог поспіль. Сім. Сім перемог поспіль на цій мапі. Тому я би будував тут два вето. Перший сценарій, якщо Аврора не захочуть а, банити ту мапу, проти котрої, їм здається, можна зіграти Міражик, то я би виглядав вето наступним чином. Фурія у нас обирають Міраж, Аврора обирають Анубіс, ну і на Decider там якийсь Інферно Нюк, щось типу того. А от якщо Аврора захоче забанити Міраж і не банити Ancient, то все ще я бачу пік Аврори Анубіс, а в свою чергу Фурії, ну, Інферно наче виглядає, але тут деякі от результатики проти Наві не ок. Є і з монголами дуже важко було. Типу, не дивіться на winrate. Winrate насправді не відображає дійсності. Ну, тоді виходить у нас Dust Nuke. Але що тут краще? Ну, напевно, нічок. Тоді виходить у нас Nuke Anubis і там третю Dust другий, щось типу того. Виходить дуже... Я би, я би сказав, що переваги в map veto е, немає зараз у бразильців, тому я би виділив тут навіть перемогу два один за, за цими, за Авророю. Ось якось так мені відчувається. А наступний чвертьфінал у нас джі ту проти Маус. Будуть грати вони також в п'ятницю о двадцятій нуль нуль. І тут, насправді, все виходить трошечки легше, скоріш за все, але в той же час і, і складніше. Враховуючи, що джі ту дуже, для мене, чесно кажучи, в незрозумілій формі. Так, вони дуже круто зіграли проти Spirit, там трошки не дотисли, і, і тим не менш, вони опинилися тут в одній четвертій. Але при цьому на Кракові дуже впевнено переїжджали своїх опонентів, і футів, і з монголами окей, зіграли. Тобто не було якихось супер проблем. Так, з футами вони одну мапу програли, але тим не менш виглядали вони доволі, доволі впевнено. Тому я би сказав, а, що тут п'ятдесят на п'ятдесят насправді, бо і Маус команда, котра дуже важко грала на цьому турнірі. Так, хоч тут вони перший матч е- з Energy зіграли, далі програли Аврорі, ну і FaZe Falcons переїхали. Але Falcons не назвати, що вони переїхали, все ж таки дві мапи було на додаткових зіграно, тому я би виділив по вето, що джі ту у нас будуть пікати Dust другий, і це, скоріше за все, для них він-він ситуація. Маус прям важко-важко йде щось в нападі, ідей небагато, варіативності теж. А в свою чергу Мауза оберуть Інферно, скоріш за все, ну, вочевидь, нульовий відсоток <laughs> вінрейту джі ту. Ну і на третю мапу хотілося б, напевно, якийсь міражик. Це була б дуже солоденька пропозиція, але радше за все Overpass якийсь. Ну, не знаю, третя мапа буде дуже складна. Ну, по ідеї, типу, якщо ми будемо будувати вето з цієї точки зору, а у нас low seed, по ідеї джі ту, і по ідеї джі ту будуть обирати для себе третю мапу. Але як не крути, у них при виборі третьої мапи не те, щоб, не те, що буде перевага, але я би сказав, що тут все ж таки невеличкий фаворит це Mousesports, і ставлю два один перемогу, перемогу Маус. А ось далі у нас найцікавіше. По нашій сітці у нас виходить півфінали Аврора Spirit <clears throat> і Маус Vitality. <clears throat> Чесно кажучи, а, я можу повірити в те, що Аврора переможуть команду Spirit, Чи взагалі вони зустрічалися, до речі, між собою? Здається, здається, ще в цьому сезоні ні. Так, в цьому сезоні вони не зустрічалися. А ось Маус Віталіті. Давайте так. Мауза — це завжди дуже зручна команда, щоб е, когось пропустити в більш пізній стадії. Тому я би сказав, що Віталіті пройдуть в гранд-фінал, ну, не те, щоб без шансів, скоріш за все буде важкувато. Е, от, але я б Віталіті тут все одно виділяв би фаворитом. А от Аврора Спіріт, я би пішов непопулярним е, сценарієм. Я би сказав, що, скоріш за все, Аврора переможуть команду Spirit. Тут просто питання в тому, якщо хтось у Spirit буде пертися, я просто вам нагадаю а, матч проти Наві. І тут якраз таки перло на Дасті страшне. У Spirit, Зонтікс, Magixx набило. Тут навіть, в принципі, Донк не знадобився. Ну, але якщо нікого перти не буде і буде така більш-менш спокійна, рівна гра, я би сказав, що Аврора можуть пройти для себе в гранд-фінал. Ну, а гранд-фінал у нас Best of п'ять, Віталіті вже експерти такого формату, тому я би сказав, що вони зможуть перемогти Краков. А там, до речі, до Грандслему у Віталіті недалеко. Зараз ми цю інформацію перевіримо, і я до вас поверну. Так, казав за Грандслем. У Віталіті зараз дві перемоги на І П Л і I E M Dallas, а їм треба виграти чотири турніри. При цьому один з чотирьох цих турнірів має бути, типу, Катовіце Краков або Кельн. Вот. Тому, типу, якщо зараз Краков забирають Віталіті, далі наступний у них турнір I E M Rio, то, типу, вони можуть ще зафармити до мажору для себе ще один грандслемчик. Ну, це буде прям шок, <laughs> якщо вони це зроблять. Ну і, в принципі, от попередні сезони, хто вигравав у нас цей грандслем, і попередній у нас був якраз таки за Віталіті. Ні, ну, якщо для, для себе зафармлять ще один, я думаю, можна їх спокійно називати найкращою командою в історії Counter-Strike, і навіть на... Ну, ладно, щоб Astralis переплюнути, там треба трошечки з мажорами запаритись, але Віталіті на правильному шляху. Тому, е, в цілому, підсумовуючи плей-офф I E M Кракова, я би сказав, що буде у нас е, гранд-фінал Віталіті проти Аврора, і Віталіті переможуть з рахунком три один. Все ж таки там потенційно Анубіс у нас може залетіти, і що там буде відбуватися, незрозуміло. Але все ще Віталіті виглядають як суперфаворит, і від цього відхрещуватися було занадто дивно. Тому на цьому у мене все. Дякую тобі, друже, що додивився відео до кінця. Не забудь поставити вподобаєчку, написати свій коментар. Ну а ми побачимося на матчах плей-офф.